У школах Київщини проходить пілотний фізкультурно-оздоровчий проєкт «Учнівська ліга «Здорова Україна». Нарешті він дійшов і до нашого міста. Спортивні ігри провели у ліцеї №12, що на масиві Незалежності. Як зазначає один із організаторів Назар Коваленко, проєкт складається з 4 етапів командних ігор у рамках нової української школи. У ньому взяли участь понад 100 школярів 5 та 6 класів. В майбутньому планують залучати і старшокласників. Такі модулі покликані заохочувати молодь до руху та активності. Тож діти могли спробувати різні види спорту – бадмінтон, флорбол, волейбол, корбол та інші.
У нас найазартніше вони проводяться. У нас діти дуже-дуже, як ви чули, дуже азартно, і вони дуже їм подобаються саме ці змагання. Це такий, знаєте, правильний підхід до школяра, щоб йому це було цікаво.
Захід цей корисний, так як ми тут дуже ново здаємо. Він у дітей виховує спритність, увагу, патріотизм, здатність діяти разом. Ну і всі оці навички, які ми стараємося виховувати в дітях. Це воно нове, воно відрізняється футбол, баскетбол. Тут дуже багато рухової активності. Ну, це для дітей, особливо молодшого віку, це дуже варто. Ну, краще, щоб це було вже з перших класів.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.